Добре. Якщо у колег немає заперечення, то давайте так і зробимо. Так, сьогодні 10 жовтня 2024 року. Сьогоднішнє засідання ми проводимо в дистанційному режимі. На засіданні постійної комісії присутні 6 депутатів обласної ради із 10 осіб загального складу постійної комісії. Відповідно, кворум у нас є, і ми можемо розпочинати засідання постійної комісії обласної ради. Всім депутатам постійної комісії було надіслано перелік питань, воно в нас одне, який пропонується до сьогоднішнього порядку денного. Якщо зауважень чи пропозицій немає, то прошу голосувати за вказаний перелік питань. А вказаний перелік питань – це одне питання про статут підприємства «Дніпро-Кіровоград» в новій редакції. Це все. Так, прошу голосувати. Так, немає результатів.
Так, хтось один не проголосував. Подивіться, будь ласка. Так, все, всі є.
Угу. Так, дякую, одноголосно. Так, Микола Олександрович, просимо вас до слова по вашому питанню. Якщо можна, коротко.
Ну, Микола Олександрович, вас не чути.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вибачаю за затримку. Вибачаюсь.
Все добре, дякую.
Так, проблеми якісь у Миколи Олександровича, так?
Мабуть, щось зі зв'язком. Зараз він.
Алло, чуть мене?
Так.
О, тут.
Зараз чуть, да?
Так.
Доброго дня. Ну, щоб швиденько, да. Тобто це суто технічне вже питання, пов'язана зміна до статуту. Це статутний капітал, збільшення вартості нашого статутного капіталу. На минулій сесії розглянуто це було питання і комісії, підтримано. Тобто ми вже сформували сам статут для реєстрації. Потрібно тільки затвердження і подача на реєстрацію. Які, може, питання будуть?
Так, колеги, є питання?
Нема.
Немає.
Ну, суто технічне питання. Да. Добре. Якщо зауважень, пропозицій чи запитань немає, то пропонується наступний проект висновку нашої комісії. Підтримати запропоновану нову редакцію статуту підприємства «Дніпро-Кіровоград». Друге, рекомендувати голові Кіровоградської обласної ради у встановленому порядку затвердити статут підприємства «Дніпро-Кіровоград» зі змінами та доповненнями у новій редакції. Хочу також додати, що комісія власності вже розглянула це питання і погодила. Прошу ставити на голосування.
І один не проголосував знову. Подивіться, будь ласка, всі нажали.
Все, спасибо за участие, пише.
<laughs> Це є, да.
За одноголосно прийнято. Дякую, колеги. Дякую, Микола Олександрович. Всього вам найкращого. Так, ну, хочу вибачити, що в нас одне питання, і ми це забрали час, але технічно його треба було зробити, бо в цьому реєстраційні дії підприємство не може виконати. Тому дякую, колеги, що знайшли час, прийняли участь. Це було швидко, але
Максим, а я не можу поняти, воно мені щось тут висвічує, за статут ОКВП опять викидає. Ви можете побачити, я проголосував чи ні? Воно мені сказало спасибо за участь. А зараз знову викидає за ОКВП і галочку, і щось десь вона ділась.
було одноголосно, правильно, Олена Іванівна?
Було, да, все, ага. Бо я думаю, значить, воно неправильно мені викинуло.
Було.
Дякую.
Хтось має?
Гарного дня, всім до побачення.
Так.
До побачення.
Все.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Дякую тобі всім, всього найкращого.
Дякую всім. До побачення. Да, дякую, Олена Іванівна.
Дякую, до побачення, колеги.
До побачення.
Всього найкращого.